Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як правильно заправити ліску, косильну головку, бензо чи електрокоси. Існує два види головок. Це ті, які потрібно розбирати для того, щоб заправити ліску. І другий тип — це напівавтоматичні, які розбирати не обов'язково. Почнімо з них. Для того, щоб заправити ліску на напівавтоматичну головку, нам потрібно наскрізний отвір, який є на самій котушці, сумістити з отворами, які є на корпусі самої косільної головки, туди, куди виходить ліска. Для цього маються спеціальні позначки, одна з них на кришки, інша на котушки. Ми їх просто суміщаємо, щоб ці позначки були на одній лінії. Далі беремо ліску, я беру зазвичай десь два з половиною до трьох метрів, і протягуємо через ці отвори. Далі ми вирівнюємо ліску приблизно пополам. Бажано один з кінців зробити на десять сантиметрів довший, а саме той, який виходить із косільної головки. Це робиться для того, щоб коли ми намотаємо ліску, кінці були одинакові, хоча це робити не обов'язково. Коли ми вирівняли всю ліску, ми просто беремо за котушку і намотуємо ліску на неї. Все, ми намотали котушку, як бачимо, кінці приблизно одинакові. Якщо не будуть одинакові, то все рівно їх відріже обрізний ніж. З напівавтоматичною головкою ми розібралися. Тепер будемо намотувати ліску на головку, яку потрібно розбирати. Для цього нам потрібно зняти верхню кришку. Вона кріпиться на пластикових защіпках, одній або декількох. В моєму випадку вона кріпиться на одній пластиковій защіпці. Ми її придавлюємо і провертаємо. Не забуваємо, що там є пружина, тому притримуємо. Все, ми розібрали косільну головку.
І на цю котушку нам потрібно намотати певну кількість ліски. Мається два канали під ліску, вони розділені посередині бортиком. Ми беремо ліску, також ділимо її пополам. Бажано також один з кінців десь на десять-п'ятнадцять сантиметрів зробити довшим. І тепер беремо котушку, середину ліски вставляємо центральний паз і починаємо намотувати ліску у напрямку, куди вказує стрілка. Якщо ви тримаєте котушку кнопкою доверху, то вам потрібно намотувати проти часової стрілки. Якщо ви її будете тримати тим місцем, куди вставляється пружинка до себе, то вам потрібно відповідно намотувати по часовій стрілці. Намотуємо ліску так, щоб вона щільно лягала в свої пази. Далі нам кінці ліски потрібно зафіксувати на котушки. Це для того, щоб нам було зручно вставляти її в косільну головку. Для цього маються декілька пазів. На моїй котушці їх чотири штуки, два під ліску один і шість міліметра, це саме така, яка використовується, і ще два пази під ліску два і чотири міліметра. Менший конець я фіксую в ближньому пазу, а довший кінець я фіксую в дальньому. Все, у нас кінці зафіксовані. Нам потрібно цю котушку з ліскою поставити в косільну головку. Перед цим кінці ліски потрібно вивести через отвори на самій косільній головки. Так, і ставимо на місце пружину.
Тепер залишається надіти саму кришку. Перед тим, як закрити кришку, ми звільняємо ліску із своїх пазів одну сторону і іншу. І тепер фіксуємо кришку. Все, кришка зафіксована. Ліску ми заправили. Можна ставити тепер цю косільну головку на бензо чи електрокосу і косити. На цьому все. Сподіваюсь, відео буде для когось корисним. Дякую, що подивилися його, і до зустрічі!